Так, друзі, всім доброго дня. З вами Hiro-Taro-Mistic. І хочу з вами сьогодні поговорити про повідомлення від духів роду. От, можливо, хтось колись замічав, як літають метелики, сідають на вас і ви їх відганяєте, але вони постійно сідають. Це якесь повідомлення від духів. От, і що нам говорять духи? От. Так, духи нам говорять про якесь партнерство, що з'явиться якийсь партнер, от, у нашому житті. Так, сьогодні щось всі заважають мені записати відео. Це говорить про появу партнерів. Ми достигли професіоналізму і партнери, у нас появилися партнери або появляться, які нам допоможуть достигнути матеріального добробуту. От. Також випадає в нас королева кубків, яка нам також допоможе. Це можливо навіть це буде любов, можливості реалізувати себе, щастя у сімейному житті та мудрість. Можливо, це дружина проявить свій інтерес до вашого професіоналізму. І тоді буде і щастя в сімейному житті, і розуміння, і мудрість, і все. Це також говорить про те, що ми досягли професіоналізму та мудрості. І тепер нас чекають уже матеріальні добробути. Так, що ще нам чекає? Ще нас чекає тріо. От, бачите, тріо друзів, така із чашами, з кубками. От, також вони говорять про успіх, матеріальний добробут, позитивні емоції. От, і одужання, можливо, від того, що ми тяжко йшли до якогось здобутку. І ми одужаємо від цього, від цього негативу, від цієї всієї поганих емоцій, від усього-всього. І про це нам хотіли сказати, хочуть сказати або хотіли сказати духи роду. От. Це дуже позитивні карти, дуже шикарні, майже одні трійки. От. Ну, дуже класно. Трійка пентаклів, трійка кубків. Дуже шикарні карти. І духи роду говорять, що все ж таки ми пройшли великий шлях і тепер прийшов наш час збирати плоди свого урожай, свого засаджених своїх знань. Друзі, підписуйтеся, не забувайте про підписки. Дуже багато переглядів людей, які не підписані. Це всього-навсього один клік. З вами був ваш Hiro-Taro-Mistic.